Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко, традиційний п'ять хвилин, середа, і сенатори С Ш А просять Байдена. Це про те, що пишуть: ні копійки Україні, зараз буде зупинена допомога, американці е, вже заморилися від України і так далі, і так далі, і так далі. Так ось, група сенаторів С Ш А написали лист, просять Байдена дати Україні бойові дрони. Е- Ну що, бойові дрони Україна повинна отримати безпілотні апарати ем джі ен, ем джі один Grey Eagle. Вони рахують, що ці дрони зможуть, зможуть определити стратегічний курс війни. Це е, великі дрони на велику відстань і багато несуть е, зарядів. Так що, так що сенатори, так що американці, так що вся влада, практично там є трохи республіканців, які щось там мутять, мутять, які, які стали сенаторами завдяки того, що, е, знаєте, популізму, як кажуть у нас. Давайте ми програємо зараз весь світ, давайте ми зараз випустимо того, того Росію наперед, але ми тут уже сенатори, нам нормально. Ну, є, скрізь є такі люди. Скрізь є такі люди, але щоб ми знали про них, щоб ми про них більше знали, я вам, вас прошу підписатися на мій канал, поставити лайк, або лайк, або вподобаєчку, якому, якому, кому як подобається сказати, написати будь-який коментарій. Друзі, щиро дякую спонсорам, нажати дзвіночок на підписки, і тоді ми все будемо знати. Да? Так от є різні люди і в Америці, і в Європі, і у нас є різні люди, друзі, і у нас є різні люди. А ці люди Геращенко Ірина, яка пише. Дивіться, це не я пишу, це вона пише, а ми з вами зараз розберемо. Петро Порошенко став найбільшим приватним інвестором в допомогу Збройних сил України. Геніально! Ця допомога вже перевищує суми, виділені Україні деякими країнами. Слухайте, я коли читаю це, невже люди... От ми, ми, ми завжди дивуємося, возмущаємося, що роблять в Росії і як роблять в Росії. Ось! Що вони там перекручують, що там пропаганда, що там брехня по телебаченню, скрізь. Вони ж це кажуть на прямому, на п'ятому, на своїх телеканалах, вони це кажуть в інтернеті. Це що?
Далі читаємо. Фонд Порошенків проінвестував в закуплю бронемашин, дронів, пікапів, іншої техніки і обладнання для армії майже на один мільярд сімсот мільйонів гривень. Пункт номер один. Хто рахував? Хто бачив? Хто, хто взагалі бачив, скільки, скільки, де, коли, чому, як? Ладно, не буду навіть до цього. І вже в кінці дякуємо кожному українцю, який донатить ГО «Справа громад». Фонд Порошенків завжди подвоює зібрані суми для допомоги З С У. Так хто, навіть ось ця сума, один мільярд сімсот, розділіть її навпіл. Скільки виходить? вісімсот п'ятдесят мільйонів дали люди. Люди дали. І один мільярд сімсот гривень – це скільки? Скажіть, це що? Це скільки зараз? Як це все б'є на мозги? Порахуйте. Долар по сорок і так далі. Так половина дали люди, це написано в кінці. Хтось дочитав, хтось не дочитав. Але ось воно є. Є воно. А ви впевнені, що це половина дали люди, а не все дали люди? Слухайте, як ця брехня, як це все, як це все надоїло. І це Ірина Геращенко. Та, хто п'є, їсть, спить, лежить, я не знаю, позорище. Позорище, да? А, це хвилинка самоторчання в партії Є С, ось вони торчать, все. А ось про президента, ось що кажуть інші. Не з партії президента, не з оточення, ніяк, ніяк, не інші. А президент Литви ГитанасНауседа, він е, дав інтерв'ю е, виданню е, «Теперішній час», «Настоящее время» по-русски, да? Це е, емігрувавши. І ось що він сказав. Литовский політик охарактеризовал Владимира Зеленского как необыкновенно сильного человека с очень четкими приоритетами. Не Ирина Геращенко, не Ермак, а литовский президент. Я знаю, что цель, что его цель победить в этой войне, сказал Гитанас, и привести Украину в Европу и НАТО. Это очень понятная задача. Вибачте, що на російському, але так було дано інтерв'ю. Заявил Гитанас Науседа. Добавил, что лично для него украинский президент стал образцом для подражания и своеобразным мотиватором. І це людині вже під шістдесят.
У нас политика, он говорит, довольно сложная работа. В ней много вызовов, много проблем. И когда мы устаем в такие минуты, я думаю, так, помни о Владимире. Его ситуация гораздо сложнее твоей. Соберись, пожалуйста, делай свою работу и не жалуйся, заметил президент Науседа. Он уже настоящий герой. Вот, вот, вот. Ось це, друзі, оцінка інших зі сторони е, людей е, старших тебе, людей, можливо, е, досвідчених тебе. А то Іра Геращенко, спасибо Порошенку, що потратив людські деньги. Дякую вам. До вечора, друзі. Ввечері буде цікаво. Україна переможе.